Для чого ви живете? Ви щасливі? Чи знайшли ви себе? Чи знаєте взагалі, для чого ми існуємо в цьому світі, що потрібно робити? Якщо ви задаєтесь цими питаннями, то я можу спробувати вам дати відповідь, що нас наповнює, звідки береться енергія, звідки береться зцілення, що вирівнює нашу долю, що дарує нам щастя. Все насправді дуже просто. Все це йде від нашого Творця, який нас створив, від Бога, який є любов. Дуже важливо бути в єднанні з Богом, дуже важливо бути в гармонії, яку дарує нам саме Батько наш Небесний, який нас любить, хоче, щоб ми були щасливими. Але не все так просто. Батько наш Небесний також дав нам заповіді, яким треба слідувати для того, щоб прийшло в наше життя щастя, щоб прийшла в наше життя радість, зцілення від чогось, щоб на душі стало легко. Без Бога це складно. Багато хто шукає спасіння в алкоголі, наприклад, багато хто шукає ще в чомусь іншому. І не приходить щастя, душа деградує і людина душею, по суті, помирає. Насправді все настільки просто. Любити Бога, любити ближнього, виконувати заповіді, ті, що дав Ісус Христос. Вони всі в Біблії написані. До речі, ми кожну неділю проводимо стріми о 21:00. Заходьте на наш канал, приєднуйтесь до стрімів. Дуже багато про що ми важливе говоримо. Тому любові всім душі, знайти свій спокій, радість і щастя в Богові, любові, в світлі, благодаті. Всім любові. Люблю вас. Слава Богу.